Клеїмо сьогодні плівочку на Zeekr нуль нуль один. Ось так це виглядає. Тому, якщо вам потрібно поклеїти плівку, бронеплівку чи взагалі змінити колір свого автомобіля, телефонуйте до нас, ми можемо це зробити якісно і професіонально. Плівка захищає автомобіль від е, сколишків, камінчиків з дороги, що летять, і е, захищає від подряпин, е, таких, ну, маленьких, звісно, подряпин, е, фари обов'язково. І є декілька пакетів, куди можна заклеювати плівку. Можна посередину по крилу, по капоту отак піде, можна повністю по дверки і можна повністю затягнути автомобіль. Наприклад, Tesla Model Y, з нею також хлопці вже проводять роботу, і тут е, автомобіль буде шумитися. Тобто поклейка шумовіброізоляції. Це надзвичайно важливо і е, в процесі підготовки авто із США для себе можна так робити. Коли ви замовляєте, наприклад, точніше купуєте авто на Авторія, то таких бонусів і додаткових плюшок ви просто-напросто не отримаєте, тому що ніхто не буде вам на продаж готувати автомобіль повністю в ідеал. Коли ви готуєте його під себе любимого, ви зробите його таким, яким він має бути. Без тук-тук-тук, цок-цок-цок, кап-кап-кап, що з нього щось випадає і все інше. А якщо ви хочете замовити авто із США, якісно його відремонтувати, отримати додатково рік гарантії по акту виконаних робіт, повністю зробити йому комплексне Т О і обслуговування, то вам до нас в Мітуавто. Тому що ми знаємо свою роботу, ми робимо її якісно і готові давати гарантію на виконані роботи. Тому що наші всі автомобілі виїжджають і йдуть до наших клієнтів виключно в геометрії кузова. Не буде у нас такого, що ваша машина криво їде.